Ти, сука, машину не помив, нахуй. Що ти помиєш?
Значить так, <laughs> наш драйвіст Ваня, сів в машину, сиди, сиди. Зараз я зніму її тако тут. Вань, капот відкрий! Покажи, що там в тебе робиться під цим.
Мене?
Ну.
Там все страшно, якщо чесно.
Анкету ще не заповняв, ні?
Рядний V-образний двигатель.
Ні, я не заповнював.
О, такий джигулік, отакий джигулік. Це пізніше, Люд, хай що там будуть.
Тільки мотора поміняв.
Значить так, Ваня Новосад.
Да.
Зараз буде драг давати.
Драйвіст.
Ну, сідаємо в салон. Сідаємо в салон, щоб тут не шуміло. Розкажеш про свою конячку.
Ой, Жигуль?
Так, ну, Ванька, розказуй. Що ти там?
Що я можу розказати? Мотор поміняв недавно.
Ага.
Поставив форсирований від тройки.
Ага.
Поршня 79. Компресія хороша.
Ну, скільки коней має цей джигулік?
Я так думаю, 70 точно має на цьому моторі. Але бензин, звісно, є хорошо.
Хаває, да? А кіловат чи то нереально там виміряти?
В кіловат це я не вимірював, бо це треба стенд.
Ясно. Що ще тут такого нестандартного?
А так?
Руль бачу нестандартний якийсь.
Нестандартно?
Де такий руль знайшов?
Да, це, мабуть, все, що тут нестандартне. А так, з умом просто підведено все.
<laughs> Все ж.
В планах зараз буду перероблювати подвіску, це все готувати на змагання, які будуть літом.
Ясненько. Ну, ти її занижав, там, кажуть, щось там.
Да, це вже було, що я занижав, ставив диференціал.
Ага.
Бочком пробував, але тоді не було вивороту. Зараз зробив трохи виворот, зимою це катався, вже побачив, що
Ясно. Ну і з якого року цей транспортний засіб?
89-й.
<laughs> 89-й, то що не такий старий, слухай.
Не старий, але вже пережив.
Ну, вже давній, да?
<laughs> Да.
<laughs> Ясно. Ну, а яке місце, думаєш, яке місце в рейтингу?
Ой, я так подивився, які машини приїхали.
Готова ця конячка взяти Нововолинського рейтингу.
Я планую хоч бути в цьому списку.
Хоч в десятку би попасти.
Да. З таким розходом то мене набагато не хватить.
Ясно. Ну все, удачі. Удачі бажаю.
Дякую.
Давай.
Дякую.